Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні ми вам покажемо, як розібрати та зібрати секатор від компанії STAFOR під номером 951. Відверто кажучи, цей секатор – це, напевно, один з найскладніших секаторів, який мені потрапляв у руки, і один з найцікавіших. Ну і, напевно, один з найбільш технологічніших в плані свого виконання. Тобто STAFOR в даному секаторі застосував дуже багато цікавих рішень, досить складних елементів, які, дозволяють певним чином захоплюватись інженерною думкою власника і головного інженера компанії STAFOR. Для того, щоб розібрати цей секатор, він не є простий, звичайно, і для того, щоб його розібрати, нам знадобиться аж цілий набір інструментів. Нам потрібно буде хрестова викрутка, потрібно буде ключ на 19 і ключ на 14. Перш за все, приступаючи до розборки, ми знімаємо пружину. Пружина велика, отака от вита пластинчаста пружинка. Вона тримається всередині на двох довгих штифтах, які є відливами в руків'ї. Сама по собі пружинка ця не випаде, тобто вона досить міцно і надійно тримається. Скажу одразу, що такий секатор не вимагає дуже частої розборки. Тобто, ймовірно, що вам прийдеться його розбирати раз на декілька років, частіше це абсолютно не потрібно робити. Він досить широко розкривається, і для того, щоб виконати гостріння, це найбільш часта, скажімо так, процедура в обслуговуванні секатора. Вам потрібно буде тільки ключем на 19 відкрутити оцю гайку, зовнішню гайку, і зняти пластинку, яка буде заважати проводити власне гостріння. Ця пластинка – це є пластинка-обмежувач заходу гілки всередину секатора. Тобто, коли гілка попадає в секатор, вона попадає на цю пластинку і власне, вся гілка обрізається ріжучим лезом. Якщо ми зараз знімемо цю пластинку, побачимо, що гілка буде попадати глибше і, власне, на ті частини леза, які не є заточені, і при цьому секатор не зможе обрізати цю гілку. Беремо ключик на 19 і відпускаємо зовнішню гайку. Тут все дуже цікаво виконано. Є осьовий гвинт, який знаходиться всередині, є гайка, яка контрить цей гвинт, тобто фіксує його в певному закритому положенні, затягненому положенні. І ззовні ще одна гайка, тобто на одній гайці нарізана різьба внутрішній гайці, і ззовні накручена ще одна гайка, яка кріпить цю пластину. Тобто дуже цікавий, конструктивний і досить складний елемент. Розкручуємо цю зовнішню гайку.
Ось вона. Ця гайка виключно тримає ось цю от пластинку, яка є обмежувачем заходу гілки всередину секатора. Ця пластинка от має такі от зубчики, і завдяки цьому ми можемо виставити правильне положення цієї пластинки. Тобто в відкритому положенні секатора ми можемо подивитись, як вона стає. Як бачимо, ми можемо перемістити на один зубець, на два зубці і перевірити, чи правильно ми її поставили, і встановити саме в правильному положенні. Ну, це ми побачимо конкретніше під час зборки секатора. В такому положенні можна провести спокійно гостріння секатора, тобто можна його або от таким чином, утримуючи рукою бруском, загострити, або зафіксувати його в відкритому положенні на краю стола. І точно так само, і це буде зручніше ось таким чином проводити гостріння. Якщо нам необхідно розібрати секатор далі повністю, нам необхідно відкрутити оцю гайку. Вона фіксує в положенні певному осьовий гвинт. Беремо ключем номер 14, відпускаємо цю гайку і відкручуємо її повністю. Далі можна просто руками відкрутити, або тут так само, якщо він буде сильно зажатий, 19-м ключем відкрутити осьовий гвинт. Викручуємо осьовий гвинт. В цій частині леза, в цьому лезі нарізана різьба, і гвинт вкручується в цю різьбу. А гайкою він просто контриться від того, щоб він сам по собі не викручувався. Відкручуємо цей гвинт. Знімаємо його і розбираємо секатор навпіл. Так само, як і в обвідного секатора від Стафора в цій лінійці, в лінійці Forged, бачимо, що в внутрішній частині, там, де примикає одне лезо до другого, є спеціальна ще виточка. В цій виточці, власне, виробник зробив цю виточку для того, щоб сюди можна було накладати змазку. І ця змазка довго зберігалася, власне, в цій площині і довго працювала. Тобто це не просто так зроблений паз, це паз для того, щоб сюди можна було нанести змазку. Протремо ці елементи. Будемо збирати, нанесемо свіжу змазку. Ось ми маємо дві частини секатору. В одній частині, це є в даному випадку нижнє руків'я, знаходиться лезо, ріжуче верхнє і замочок. В цій частині, тобто в верхньому руків'ї, перепрошую, в цій частині верхньому руків'ї знаходиться пластинка замка і нижнє лезо. Для того, щоб продовжити розборку секатора, нам необхідно буде далі все викручувати хрестовою викруткою. В даному випадку з верхнього руків'я спершу Розкрутимо два гвинти, знімемо лезо і пластинку замка. Розкручуємо спершу перший гвинт. Рекомендую розкручувати і розкладати, власне, ці елементи по схемі, як зібраний секатор. Тобто ми знімаємо, ось тут у нас буде лежати верхнє руків'я, відповідно, є крайній гвинт з своєю шайбочкою і пластинка замка. Далі відкручуємо другий гвинт, ближній гвинт до руки обрізчика і кладемо його сюди. Ці гвинти є різні по довжині, тому при розборці краще розкладайте їх так, як вони саме стояли на руків'ї. Ви зберете, потім скрутите, буде видно, що не так, прийдеться перекручувати. Отже, в нас є гвинт, який стоїть, довший гвинт, який стоїть далі на руків'ї, який фіксує пластинку замка, і ближній гвинт, який стоїть ближче до руків'я. І знімаємо саме лезо. При потребі лезо одне або друге може бути абсолютно без проблем замінене, тобто це є змінні елементи. Цей секатор є абсолютно професійного типу, тобто ви бачите, наскільки він конструктивно складно зроблений, і ці речі вони є змінними елементами. Тобто будь-що з цього секатора можна без проблем замінити. Відкладаємо руків'я і відкладаємо лезо. Далі таку саму процедуру проводимо з нижнім руків'ям. Відкручуємо спершу дальній гвинт від руки обрізчика і потім відкручуємо ближній гвинт. Ці гвинти є теж різні по довжині. І ближній гвинт в даному випадку є довший, він такий самий, як і гвинт на верхньому руків'ї. А дальній гвинт, він є коротший, він має свою шайбочку. Знімаємо лезо і продовжуємо розбирати секатор. Тобто при потребі знімається ще далі замок, розкручується один гвинт, і рычажок замка може бути знятий. Тобто рычажок замка – це є досить проста пластинка з нержавіючої сталі, але вона має досить таку цікаву і профіль, і виштамповку. Припідняту догори таку виштамповку, яка під великий палець якраз є таким випуклістю, рычажком, яким зручно керувати. Ця пластинка не є просто пластинкою. Руків'я є повністю розібране. І на механізмі замка ми ще бачимо, що тут стоїть підпружинена така от шайба, спеціальна пружинна шайбочка з пружинної сталі зроблена, і сам гвинт. Коли ми будемо збирати, ми закручуємо це все до упора. Гвинт теж не є простий в даному випадку. То гвинт має тільки частину різьби, а частина, на якій працює пластинка з шайбочкою, ця частинка гвинта, на якій працює пластинка і шайбочка без різьби, це є по суті вісь, на якій це все обертається. Тобто цей гвинт ми закручуємо до опору, затискаємо, і механізм замка буде працювати правильно настроєний від початку і до кінця. Одне і друге лезо, верхнє і нижнє лезо в даному випадку, це є абсолютно дві симетричні деталі, абсолютно однакові. Відповідно, при потребі можна замінити або одну, або пару. Це виконується без жодних проблем, тобто це є змінні елементи. Секатор є повністю розібраний. Збирання секатора ми проводимо в зворотньому порядку. Збираємо спершу верхнє руків'я. Виробник подбав про те, щоб ми не змогли зібрати секатор неправильно. <clears throat> Оця частина і, відповідно, паз під лезо в руків'ї є асиметричний, тобто поставити лезо неправильним боком в нас просто не вийде. Відповідно, ми ставимо лезо, кладемо зверху пластину фіксатора, ми пам'ятаємо, як вона стояла, тобто встановлюємо її саме в таке саме положення і наживляємо два гвинти. Спочатку там ближній гвинт, далі дальній гвинт на руків'ї. Закручуємо. Цей секатор належить до професійних секаторів. Руків'я виконані з алюмінієвого сплаву, вони є надзвичайно міцні і разом з тим легкі. Цей секатор не дешевий, але з секаторів, які мені попадалися в руки, затягуємо до упора ці гвинти. З секаторів, які мені попадалися у руки, які мені доводилось розбирати, збирати, а це секатори від усіх, по суті, ведучих виробників світу, тобто від Felco, від ARS, від Stafor в даному випадку, Льове, Бахо. Це один з найбільш технологічних і найбільш цікавих секаторів з тих, які мені доводилось розбирати. По своїй конструкції він конкурує десь з Felco, напевно. Далі збираємо нижнє руків'я. Точно так само ми не можемо неправильно встановити лезо в це нижнє руків'я. Відповідно, ставимо лезо в руків'я в правильне положення. І два гвинти, дальній, ближній, ми пам'ятаємо, не сплутаємо. Ставимо їх на своє місце і закручуємо.
Цей секатор належить до секаторів так званих італійських, тобто секаторів, які італійцями використовувались споконвіку на виноградниках, на оливкових садах, в оливкових садах. Він має два ріжучі леза на противагу одне лезо до другого. Різні виробники і різні країни пішли різними шляхами. В той час, коли німці десь 100 років назад придумали секатор з ковадилцем, ще до того італійці використовували секатор з двома ріжучими лезами. Тобто він є більш продвинутий від секатора з ковадилцем, тому що, по суті, заминання кори, заминання лубу не відбувається взагалі. Тобто обидва ріжучі леза перерізають з двох сторін гілку і дорізають її до кінця. Тобто без жодних заминань. Ставимо на місце в нижньому руків'ї, встановлюємо рычажок замка. Встановлюємо рычажок на місце, пружинну шайбочку і гвинт. В той час, коли італійці, власне, використовували такі секатори, німці розробили, відносно непогані моделі секаторів з ковадилцем. Французи і швейцарці розробили секатори обвідні, тобто і працювали секаторами обвідними. І ці секатори стали найбільш популярними в світі, тому що вони найбільш витривалі в плані роботи з одного боку, з іншого боку, вони дозволяють проводити зріз максимально чисто, тобто не заминаючи кору з одного боку, по суті, схожим чином, так як працюють ці секатори. Але на відміну від секаторів, які мають отакий прямий зріз, тобто, по суті, аналогічний секатор з ковадилцем, при невеликому затупленні такого секатора він вже перестає нормально різати. Тобто догляд за секаторами ось такого типу і за секаторами з ковадилцем, за гостротою леза з таких секаторів, в даному випадку з ковадилцями, за станом самого ковадилця, догляд є досить серйозним. Тобто секатори обвідні більш прості в плані обслуговування і більш прості в плані надійності роботи, скажімо так, більш надійні в плані роботи. Ось, тобто, ну, відповідно, найбільш популярними в світі за останні 100 років стали, власне, обвідні секатори. Тобто такі секатори найчастіше продовжують традиційно використовуватись в Італії. Секатори з ковадильцями частково використовуються в Німеччині. Ну, а обвідні секатори – це є основний секатор, який використовується по всьому світу для обрізки в промислових садах, ягідниках, розсадниках, там, ландшафтних об'єктах.
Продовжуємо збирати далі. Тобто ми маємо майже схожі абсолютно леза. Єдина відмінність між ними в тому, що на одному є ширший отвір під посадку гвинта, ось, а в другому є різьба, в яку цей гвинт заходить. То нам зараз потрібно сумістити, по суті, нанести правильну змазку, сумістити секатор на осьовому і правильно його закрутити. Перш за все наносимо змазку на осьовий гвинт сам. Осьовий гвинт, якщо уважно подивимось, має тут паз для виходу різця, коли він виконується проточка цього гвинта. Але цей паз для виходу різця разом з цим виконує функцію і збору змазки, тобто він тримає змазку всередині. Такий гвинт довше працює, довше, ну, рідше потрібне обслуговування і змазка таких гвинтів за рахунок того, що є оцей паз, в якому знаходиться змазка. Наносимо симетрично з двох сторін змазку і вставляємо її в осьовий. Перевіряємо, як він ходить. Добре. Також наносимо змазку в паз, який виконаний в лезі. Цей паз буде утримувати змазку довший час, і профілактика, знову ж таки, цього секатора, розборка і чистка його не потрібно виконувати дуже часто, за рахунок того, що ця змазка буде там знаходитись. Закручуємо гвинт. При потребі можна ключем 19, якщо це не просто зробити пальцями, ключ на 19 дозволяє це зробити правильно і легко. Так, закручуємо гвинт майже до упора і перевіряємо, як ходить секатор. Повинен він ходити легко, без закусувань, без зайвих зусиль і разом з тим, щоб не було жодного люфта в осьовому вузлі. Перевіряємо. Добре. І оцею меншою гайкою, яка на 14 розрахована, ключем 14 вона затягується, контримо гвинт в цій різьбі. Перевіряємо, як затягнутий секатор. Потрібно трошки відпустити. Відпускаємо осьовий гвинт, перевіряємо ще трошки. І ще трошки. Ми затягнули оцю гайку, відповідно, вона затиснула секатор. Затягнула осьовий ще сильніше.
Регулювання таких секаторів відбувається, власне, з двох сторін. Тобто ми маємо добитися того, щоб ця гайка добре законтрила гвинт з одного боку, з іншого боку хід секатора відбувався вільно. Трошки попустимо ту гайку і затягнемо її. По черзі, підкручуючи то гвинт, ту гайку, ми добиваємося того, щоб секатор ходив абсолютно вільно, люфта не було і разом з тим гвинт не прокручувався. Тобто прибираємо зайву змазку і ще раз спробуємо, як ходить секатор. Ходить він вільно і жодного поперечного люфта абсолютно немає. Витримо зайву змазку, щоб на ній потім не збирався бруд. Далі відкриваємо секатор повністю і встановлюємо цю пластинку обмежувача заходу гілки всередину секатора так, щоб вона при відкритому секаторі знаходилась посередині. Посередині отвору відкритого секатора. І от великою цією гайкою фіксуємо на меншій гайці, фіксуємо цю пластинку. Закручуємо і затягуємо ключем 19 цю гаєчку. Все. Ставимо на місце пружину. Перевіряємо, як працює секатор. Ходить легко, нічого не закусує, люфтів немає. Секатор є зібраний і готовий до використання. Попробуємо, як він ріже. Ну, власне, за рахунок того, що цей секатор ріже двома лезами симетрично, один навпроти одного, якщо він правильно зібраний, настроєний і добре загострений, обрізку він проводить надзвичайно акуратно, надзвичайно рівно. Бачимо, як тоненькі гілочки без жодного перетискання, без жодного дефекту він обрізає. Тобто жоден інший секатор такої якості зрізу не зможе дати. Придбати секатор Stafor 951, а також усі необхідні змінні деталі до нього, ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним представником Stafor на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу.